Пригоди Марка.
Привіт, друзі! Ви коли-небудь бачили злочинців? А я сьогодні допоміг упіймати одного. Справжній Марк-детектив. Хм, дивно, що це він там робить? Добрий день, ви до дядька Степана?
Я? А, так, я до нього.
А хто ви такий?
Як це хто? Е, я його брат.
Так його ж нема. Він поїхав до своїх дітей у місто. Буде через тиждень.
Он воно як. А я вже й стукав, і у вікно заглядав. Думаю, де це дядько Степан?
Може, йому щось переказати? Я маю його номер телефону.
Та ні, ні, я теж маю. Я сам йому зателефоную.
Радий був допомогти.
Дякую, синку, дякую. Ти що, до в'язниці захотів?
Що таке?
Ти ж мав дивитися на всі сторони і повідомити про небезпеку.
Та ж не було небезпеки.
Як не було, а малий?
Ха, ти що, дитини налякався?
Я тебе зараз налякаю.
Що?
Він ледь не спалив мене, я вже майже двері відчинив, коли він до мене підійшов.
Та що ти боїшся? Малий нам не завадить.
Ой, хвилююся я, щоб він нічого не запідозрив.
Тату, уявляєш, до дядька Степана родич приїхав, брат, а дядька Степана нема.
Який ще брат? Та не може такого бути. У дядька Степана немає братів.
Нема? А хто ж то був?
Хто бачив цього чоловіка, прохання негайно повідомити за номером телефону сто два.
Тату, це ж він.
Хто він?
Дядька Степана родич.
То он воно що? Це не брат дядька Степана, а злочинець, який видав себе за брата.
Що ж робити?
Негайно телефонуємо за номером сто два. Можливо, він саме зараз грабує дядька Степана.
Ой-ой-ой.
Алло, поліція?
Стояти! Руки вгору!
Дякуємо за співпрацю. Якби не ви, ми б ще довго не могли упіймати цього грабіжника.
Не нам дякувати потрібно, а Богу.
Дійсно, слава Богу, що все саме так склалося.
Ось така історія, друзі, сталася. А якщо ви думаєте, що це все, я вас розчарую. Слідкуйте за новими серіями. На все добре.